Добрий день. Покажу об'єктик, який ми змонтували ще до війни. Зараз там будівництво призупинене. Чим цікавий цей об'єкт? По внутрішній інженерії, в принципі, там нічого цікавого немає. Весь будинок в теплій підлозі. Система вентиляції, охолодження канальними фанкойлами. Цікаво те, що там стоїть тепловий насос торгової марки Heliotherm австрійський на пропані. Мається на увазі фреон ер сто тридцять чотири. Він має дуже гарні показники по ефективності. У нього середній ка пе де по сезону ес сі о пі в точках нуль тридцять п'ять, тобто якщо з землі йде нуль градусів температура пропіленгліколю, в систему опалення подається тридцять п'ять, має ес сі о пі шість і чотири. Наразі в світі це ґрунтовий тепловий насос, в світі аналогів немає такого обладнання. От. Чому Heliotherm почав робити такі теплові насоси? В принципі, якщо ви знаєте, в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо я не помиляюсь, в Європі заборони, буде заборонений до використання чотириста десятий фреон, як колись був заборонений, в свій час заборонили двадцять другий. В зв'язку з тим, що е, там присутні речовини, які руйнують озоновий шар. А це абсолютно природня речовина, от, яка екологічно чиста. Зараз зайдемо в топку, подивимося. Ось там будиночок. Геотермальне поле ми бурили ось тут, там де тротуарка ось. Там вже буде парковка. Це, до речі, питання, відповідь на питання для тих, хто питає, де можна бурити, де не можна бурити. Там, де немає капітальних споруджень, якщо бесідки, тротуарна плитка, е, газон, дерева з горизонтальною корневою системою, можна сміло реалізовувати геотермальний контур. Знову ж таки, звертаю увагу на покриття. Покриття у нас вініл, жодного колектора внутрі підлогу, ніякого конденсату не буде. Ось. Нічим не відрізняється по відчуттям, по якості від терасної доски. Тут замовник вибрав, бачите, Quick Step.
Позначка, що можна використовувати теплу підлогу, він не боїться ні води, нічого абсолютно. З пирогом стяжки в п'ять сантиметрів, шагом труби десять сантиметрів, сімнадцятої чи шістнадцятої з температури подачі тридцять сім градусів ми отримуємо до сімдесяти двох ват з квадратного метра е, цієї системи. Тобто дев'яносто відсотків будинків ми можемо перекрити абсолютно лише теплою підлогою. Як ви бачите, жодного радіатора, жодного внутріпідлогового конвектора, ніде немає теплих стін. Другий поверх також вініл. Це вентиляція та охолодження. Ось також вініл. Коротше, що я хочу сказати, вініл — це крута штука. Я дуже рекомендую. Ті, хто не знає, що це таке, чи негативно до цього відноситься, поїдьте в Агромат чи в Епіцентр, візьміть більш-менш нормальне по якості, потрогайте, і ви зміните свою думку щодо цього. Так, тепер топкова. Ну, про систему вентиляції і так далі там розповідати нема чого. Суть чому, хотів що показати, це тепловий насос на пропані. Він може розташовуватись як на вулиці, так і всередині будинку. Лише гідроблок обов'язково має стояти в топкові. Має високі показники ефективності. Зараз літо у нас і він не працює, але він працював на опалення. В кожному, в кожному тепловому насосі Heliotherm є вбудовані лічильники тепла і скільки він виробив тепла і споживання електроенергії. Зараз я подивлюсь, з якими показниками C O P вони окремо фіксуються як миттєвий показник, так і історію пише окремо на гарячу воду, окремо на опалення, окремо на охолодження. Зараз подивимося, з якими показниками він відпрацював Минулий сезон вироботав сім тисяч п'ятсот шістнадцять кіловат теплової енергії і з'їв тисячу п'ятсот п'ятдесят шість кіловат електричної енергії. Але це при тому, що був процес будівництва. Якщо ви знаєте, як йде процес будівництва, постійно відкриті, закриті двері. От. Тому показник, в принципі, я надіявся, що буде вище набагато, якщо чесно. От. Обов'язково вам зніму тепловий насос, який має ес пе еф, Seasonal Performance Factor більше шести. Для нас це не, ну, не, не рідкість. Дійсно, абсолютно реальні цифри. З приводу самої топкової. Первинний контур заходить на тепловий насос, ємність для гарячої води для опалення та охолодження, насосні групи і модуль управління. Розширювальні бачки первинного вторинного контуру. З приводу самого теплового насосу. Тут ще є один блок управління автоматика. От. Що я хотів сказати відносно регулювання холодильного циклу. Зараз я знайду, де в нас стоїть Т Р В, точніше Е Р В. Ось він. Ось, якщо бачите, стоїть Е Р В. Як вона працює, це клапан. Ось іде мідна трубка. І це клапан, він постійно ходить от туди-сюди, циклює отак от. І він може, циклю, умовно кажучи, закритись на дев'яносто дев'ять відсотків, відкритись, отак от циклювати, або на один відсоток закритись, відкритись. Так от питання в тому, що Е Р В, який використовує Heliotherm, у них є власне виробництво в Японії. І якщо ви бачите діаметр цієї трубки, це тут ізоляція більша, ніж сама трубка. Трубка має десь дванадцять міліметрів. І Е Р В, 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 в нього шаг п'ятсот, п'ятсот кроків на діаметрі дванадцять міліметрів. Щоб ви розуміли, яка тут точність е, регулювання холодильного циклу. Окремо стоїть Е Р В на опалення, окремо стоїть Е Р В на охолодження та Т Р В механічна на Twin-X на теплообмінник гарячого газу додатковий. Виглядає він досить круто. Оцей Ободочок. І оцей ободочок можна в зеленому кольорі чи в червоному замовити. У нас є декілька об'єктів, де е, знімемо ще, де ці теплові насоси стоять біля будинку на вулиці, тому що в топкові було дуже мало місця. Виглядає супер круто. Вони там в зеленому ободочку, під, під зелений газон. Виглядає супер. Ну, плюс дійсно пасує до будинку, плюс економить місце в самій топкові. Це територія самого будиночку. Є зовнішній сезонний басейн, який ми класично будемо обігрівати повітряним тепловим насосом Calorex спеціально для зовнішніх басейнів, вже збудованим титановим теплообмінником.